Всім привіт! Чергова бавовна на Росії. Цього разу прилетіло в НПЗ в Туапсе, Ільському та в Орловській області, а також в будівлю ФСБшників у Чечні. Більше дронів, потужних і влучних, а також новий пакет допомоги від Італії. Справжня мертва зона – 28 підтверджених російських двохсотих на кількох квадратних метрах під Покровськом. Про все це і не тільки найближчі 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Лайв. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. І знову на Росії цієї ночі були прильоти. За гарною традицією під ударом дронів були чергові НПЗ. Російське Міноборони похвалилося, що нібито збили за ніч 45 українських безпілотників. Ну, чим вони там збивали, зараз якраз і дізнаємося. Отже, у збитті українських дронів брали участь НПЗ в Туапсе, а також Ільському, це все Краснодарський край, а також в Лівнах, це вже Орловська область. Все було як завжди: вибухи, пожежі, ну, мабуть, знову смертоносні уламки. Ну і щоб ви не сумнівалися, так офіційно і заявили, що це уламки впали на будівлю ФСБ у Гудермесі. Це вже Чечня. От з таким вибухом, що саме там розташовувалося, з'ясувати досить легко. На фото результатів прильоту помітно відповідну емблему на воротах, а на Google мапі це місце так і позначено – ФСБ Росії в Ачхой-Мартанівському районі Чечні. Тож уламки прилетіли дуже влучно і почекаємо подробиць про загиблих і постраждалих росіян. І нова тенденція ударів по російській нефтянці – вибиття їхніх танкерів тіньового флоту, якими росіяни продовжують возити по всьому світу свою нафту в обхід санкціям. Виявляється, найдієвіший спосіб боротьби з порушенням цих санкцій Росією – морські малюки. Так, черговий Sea Baby, схоже, знайшов свою ціль. Росіяни повідомляють, що у Чорному морі їхній танкер «Мідволга-2» був атакований дроном. Він прямував з Росії до Грузії і зазнав нападу за 80 миль від узбережжя Туреччини. Подробиць поки мало, але нагадаю, що ось відео якраз минулого тижня СБУ підтвердило удар дронами Sea Baby в Чорному морі, там само по двох підсанкційних танкерах тіньового флоту РФ під назвою «Каїро» та «Вірат». Під час атаки підсанкційні судна йшли порожніми, вони прямували на завантаження у порт Новоросійськ. Ну і щоб підсумувати, видання Bloomberg порахувало, що Україна посилює удари по російській нафтовій інфраструктурі і встановила рекорд у листопаді. Отже, за минулий місяць українські дрони щонайменше 14 разів били по російських НПЗ. Це історичний максимум. І це ж тільки йдеться про нефтянку, не рахуючи ударів по складах, по заводах військових російських і так далі. Тобто масштаби значно більші. Отже, дрони – це нині найефективніша зброя. Від FPV-шок на фронті до діпстрайкових бобрів, ФП-2 або тих же морських дронів. Тож не дивно, що Україна нині розвиває саме цю компоненту. Україна та Нідерланди підписали угоду про спільне виробництво дронів на території обох держав. Відповідну угоду підписали міністри оборони цих країн Рубен Брекельманс та Денис Шмигаль. Згідно з документом, Україна та Нідерланди будуть спільно виробляти дрони в обох країнах. Нагадаю, що схожі угоди про спільне виробництво дронів Україна раніше вже уклала з Норвегією та Великою Британією. Крім того, Нідерланди оголосили ще й про виділення 250 мільйонів євро на ініціативу PURL. Нагадаю, що за нею Україна отримує від Сполучених Штатів військову допомогу, яку Європа таким чином оплачує. Ну і Італія затвердила виділення вже 12-го пакету військової допомоги Україні. Це безпосередньо вже від самої країни, а не PURL. Подробиці пакету не розголошуються. Раніше видання Bloomberg із посиланням на власні джерела повідомляло, що в новий італійський пакет військової допомоги можуть увійти боєприпаси та ракети для систем протиповітряної оборони САМП-Т. Рим вже надав Україні 11 пакетів військової допомоги на загальну суму приблизно до 3 мільярдів євро. Безумовно, допомога від Італії, як і від інших наших партнерів, це внесок у перемогу над ворогом. І наші воїни продовжують знищувати росіян просто зараз. За минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових становить 1110 осіб. Про це повідомляє наш Генштаб. При цьому загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни перевалила за 1 мільйон 175 тисяч військових. Також Збройні сили України знищили одну бронемашину, 14 артилерійських систем, а також 59 одиниць автомобільної та спеціальної техніки росіян. Як бачимо, все менше техніки, все більше впертих м'ясних штурмів, особливо біля і в Покровську. І далі наш традиційний візуал знищень, у тому числі майже трьох десятків росіян на одній лише локації біля Покровська. Але перед тим традиційно прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових наших відео. Ну і напишіть в коментарях, яке відео вам з цих сподобалося найбільше. Отже, Покровськ, а точніше його околиця, звідки ота вже легендарна світлина, де на одному клаптику української території було знищено купу росіян. Купа – це буквально, бо їх там реально багато, і вони буквально одні на одному. Так ось доповнене відео, і, до речі, максимально вичерпне, з усіма враженнями своїх цілей, а там 12,5 хвилин відео знищення кожного росіянина на цій маленькій локації у цьому протитанковому рову під Покровськом. Це виклав командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді, і саме птахи Мадяра та інші суміжні підрозділи українських дронарів влаштували тут окупантам справжню криваву баню. Голівудські батальні сцени штурмів десятків солдатів по типу висадки в Нормандії у «Врятувати рядового Райана» чи ще щось таке, ну тут просто не дотягує, бо це реальність, а не кінематографічне якесь інсценування, нехай навіть і за реальним сюжетом.
Єдине, що об'єднує ось ці всі сцени, це абсолютна байдужість до людських втрат. Тут на кількох квадратних метрах знищено 28 росіян. FPV-дронами, скидами, дистанційним мінуванням, і вони постійно продовжували сунутися туди навіть попри уже гору своїх же трупів. І це лише одна локація, а скільки їх таких по всьому фронту, скажу я вам. Але і там окупантам, яким пощастило все ж дійти до Покровська, зарано відкривати шампанське, як то кажуть. Бійці 425-го полку «Скеля» показали, як знищують чергову групу окупантів, навіть попри їхню перевагу в чисельності. Одразу семеро окупантів наблизилися до позицій українських бійців будинку, яку обороняли лише двоє штурмовиків полку «Скеля». Однак вони були не самі, а за підтримки дронарів наших, які бачили всіх ворогів, їхні переміщення і в підсумку розбили їх FPV дронами. Тобто штурм черговий був абсолютно відбитий. Ну і наземні роботизовані комплекси не лише вивозять людей з передової і забезпечують логістику, іноді роботи витягають з небезпечних територій поблизу лінії боєзіткнення і своїх, так би мовити, поранених залізних товаришів. Такі ж самі наземні комплекси, які були пошкоджені через обстріли або просто не витримали складних умов експлуатації. Батальйон «Альтер-Его» 93-ї бригади «Холодний Яр» якраз продемонстрував, як дронами рятують інші дрони, наземні і повітряні, що впали. Наприклад, роботи з вилами і сіткою підбирає підбитий дрон «Вампір». Вантажні дрони, якраз оці вампіри, дуже дороговартісними, тож навіть якщо дрон відновити вже не вийде, запчастини з нього підуть на відновлення інших вампірів, таких самих. Тому ось такі операції дуже корисні. Найголовніше, що вони відбуваються без людських втручань і без людських втрат. А чому в статистиці сьогодні, до речі, обмаль броньованої техніки демонструють дронарі підрозділу «Сігнум»? Ну, не потрапляли їм на очі танки і бетери. Натомість на їхньому черговому відео полювання на російську логістику. Це техніка на всі смаки, від вантажівки і до мотоцикла, квадроцикла і так далі. Не помітив я, до речі, добре знайомих нам буханок. Вочевидь, буханкоцид суттєво скоротив використання цих дуже популярних ще донедавна автомобілів на фронті. А виготовляти нові у таких масштабах, як вони нищаться, російський автопром просто не встигає. Ну і на завершення про ситуацію на фронті загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби там було зафіксовано 226 боєзіткнень. Знову, як ми бачимо, перевалило за 200, хоча минулого тижня було і понад 300. Так що ця цифра вже, чесно кажучи, не дивує. На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз, майже такою самою була активність ворожої армії і на Костянтинівському напрямку, там було 22 атаки. На Покровському, найгарячішому, наші захисники зупинили 72 штурми агресора. Тут все без змін, як бачимо, важко. На Олександрівському напрямку було 22 атаки, а на Гуляйпільському 18 штурмів ворога.
Тож на цьому з вами попрощаюся. Нагадаю, знову підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Це був канал Факти Лайф і була лінія фронту на каналі Факти Лайф. Я В'ячеслав Цимбалюк, до нових зустрічей.